Простими словами, сенсор ось так виглядає і відповідає за дотик вашого пальця на сам телефон. Наприклад, ви натискаєте на якусь іконку, і це відповідає саме ця запчастина. Далі, дисплейний модуль. Дисплейний модуль складається з сенсора. Ось він тут йде у нас. Це сенсор, а це вже матриця йде. Вони разом склеєні, бачите, вони проклейка є між ними. Їх робить так завод. Хоча можуть і майстри, це будь-хто може так зробити. В даному випадку дисплей відповідає за вивід вашого зображення на екран вашого телефону. Оце все, що ви бачите, це вже відповідає матриця. За дотик відповідає ось ця запчастина. Ця запчастина є в цій запчастині, щоб було зрозуміліше. Вона складається з двох компонентів. Є ще дисплейні модулі, які складаються з рамки. Ось цей модуль вже складається з трьох компонентів: сенсора, матриці і самої рамки. Рамка – це кріплення самого дисплея до телефону і дисплейного модуля. А сама матриця виглядає ось таким чином. Це ця запчастина, яка відповідає за вивід зображення на телефон.